Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами наш дитячий телепроєкт «Маленькі дорослі».
Які красиві українські діти, їм би щастя із роси й води. А їм би всім сміятися, радіти, не бачити в своїм житті біди. Ми переконані, що так і буде.
Ми переконані, що так і буде. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Злата, Кіра.
Це учні першої дитячої телешколи. Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Так люблю малювати, вже цілу виставку скоро треба буде відкривати.
Ех, мені про це тільки мріяти. Взагалі не можу ні олівцями, ні фарбами.
А ти спробуй спочатку взяти до рук солодкий перець.
Не зрозумів.
Зараз побачиш, як Ульяна за допомогою хімічних реактивів та звичайного солодкого перцю створила шедевр мистецтва. Рубрика «Дитячий університет».
Дивимося разом.
Вітання! Зараз я намалюю абстракцію ось на цьому аркуші за допомогою цього, ем, солодкого перцю і ось цих двох реактивів. Оброблю аркуш умовно невідомим прозорим розчином. Дам підсохнути, можна трішки подути. Тепер візьму умовно невідомий блакитний розчин. Хоча, навіщо тримати інтригу? Адже всі ми розуміємо, що це старий добрий сульфат міді. Затамуймо подих. Хвилинка побутового дива. Першим розчином, яким ми обробили аркуш, був йодид калію, речовина, яка містить йодид іони. Сульфат міді витягує ці іони і перетворює на молекулярний йод. А ми бачимо, як аркуш набуває коричневого кольору, який поволі змінюється на фіолетовий. Важливо! Коли зафарбуєте аркуш таким чином, тримайте свої носики якнайдалі і не вдихайте пари йоду. Це може бути шкідливо. Ну, тепер настав час нестримного арту. Розкладім шматочки солодкого перцю в довільному порядку.
Трішки притиснемо і залишимо. А я вам поки ось про що розповім. Перець дуже багатий на аскорбінову кислоту. У її вмісті він навіть не поступається лимону і чорній смородині. Аскорбінова кислота легко віддає електрони, а йод охоче їх забирає і знову перетворюється на безбарвний йодид-іон. Тож наш перець невимушено позбавляє кольору йодне тло. Таке ось хімічне малювання. І ось такий результат. Ні, додам ще одну пелюсточку. Ось так. Досконало. Раджу повторити цей дослід. Буде цікаво. А в якості домашнього проєкту з хімії точно на відмінно. Тільки обов'язково дотримуйтеся правил техніки безпеки, користуйтеся засобами захисту рук і очей і не вдихайте пари йоду. До нових дослідів! Далі буде!
Маленькі дорослі.
Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне?
Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне?
Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носять всі окуляри?
Чому хвороби на світі є і старість? Я підросту і про все дізнаюсь. Принаймні, дуже я постараюсь.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
Фелікс, нам вже багато разів розповідали, що вибухонебезпечні предмети нерідко маскують.
Так, я чув, це і телефони можуть бути, і іграшки.
А що про такі ситуації знають наші школярі у рубриці «Дитяча енциклопедія»?
Дитяча енциклопедія. Школярі дошкілята, ми наймудріші тут, ми наймудріші тут.
Вибухонебезпечні предмети маскують під фонарики, телефони, під коробки. Ще можуть замаскувати у кустах, розтяжки.
Е, от так, така ниточка е, на край полянки якоїсь, і там, якщо на неї наступити, то тоді вона зарветься, це розтяжка.
Можуть під, замаскувати під телефони.
п'ятнадцятий Pro Max, навіть чотирнадцятий і сімнадцятий.
Даже навіть це доросла людина і подросток не треба брати.
Або ліхтарик, як зараз знаходять.
В Херсоні чи де?
В Харківській області знайшли фонарики, які були насичені вибухонебезпечними предметами.
Ти його включаєш, воно вибухається.
В виді фонарика, в виді якоїсь іграшки, в коробці з телефону, в м'ячі.
Якусь іграшку там взяли, засу... там весь все достали з неї.
Там може бути внутрі міна.
Динаміт.
Якась дитина знайде, іде візьми і бабах.
Якщо ти бачиш, що ця іграшка не твоя, або коробка з телефону, або щось там приставка якась.
Просто проходиш мимо і не чіпаєш її.
Бувають під землю, маскують якісь там предмети.
Під землею.
Это, это, это только россияне делают. Хотят взорвать Украину.
Іро, вчора мама такий смачний торт приготувала, я їла, аж за вухами лящало.
Що за вухами лящало? Не бачу нічого, вуха як вуха.
Ех ти, це у переносному значенні. Це такий відомий фразеологізм. Я маю на увазі з'їла усе з апетитом.
А, ну ти замудрила.
Нічого подібного. Ось зараз сама переконаєшся, наскільки це поширене явище. Рубрика «Дитячий університет» від наших друзів освітньої платформи Learning точка ю а.
Дивимося далі.
Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про так звані сталі сполучення слів або фразеологізми. Я думаю, ви часто помічали в нашому мовленні такі короткі вислови, які образно передають певне значення чи поняття. Наприклад, коли ви вередуєте, бабуся чи мама просять вас не варити воду. Дивне прохання, правда? Адже ви нічого не варили. Насправді, це і є сталий вислів, який має певне значення. Варити воду означає вередувати. Фразеологізми народжуються в процесі розвитку мови й образно називають певні явища, дії, емоції чи риси характеру. Вони прикрашають і урізноманітнюють наше мовлення і зазвичай повні гумору й дуже влучні. Наведу вам ще кілька прикладів.
Ось лисенятко, яке, судячи з виразу обличчя, чимось дуже невдоволене. Є такий сталий вислів, наче кислого поїв. Дійсно, з'ївши чогось кислого, ми зазвичай кривимося, адже це не дуже смачно. Тож цей вислів образно відображає невдоволення. А це лисенятко дуже щасливе. Про такий настрій можна сказати, що лисеня від щастя на сьомому небі. А ось це лисеня від гніву наче наелектризувалося. Ось-ось почнеться гроза. Про лисеня в такому стані можна сказати, що воно мече блискавки. Отже, мече блискавки означає гніватися. А ось цей малий так здивувався, що від подиву роззявив ротик. Та й оченятка в нього зробилися великі-великі. Про таке надзвичайне здивування зазвичай кажуть: очі на лоба полізли, або аж рота роззявив. Бачите, друзі, яким різноманітним і сповненим гумору стає наше мовлення завдяки сталим висловам, фразеологізмам. Наш урок добігає кінця, але я сподіваюся, що ви потренуєтеся самостійно, запитаєте в дорослих, які вони знають сталі вислови. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Як підтримати та заспокоїти дитину під час війни? Випадки бувають різні. Якщо батьки розплакались при дитині, не треба говорити, що мамі чи татові просто потрапило щось в око. Треба пояснити свою поведінку відповідно до віку дитини. Треба сказати: я сумую, я засмучена, мамі зараз треба трошки посумувати. Якщо хочеш, пожалій мене, якщо ні, піди пограйся. Треба, щоб дитина розуміла, що і в мами, і в тата емоції теж бувають різні, і що це нормально.
Маленькі дорослі,
Ось такими цього разу були наші телемандри.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та дорослих.
У програмі «Маленькі доросли».
Хай щастить вам і вашим дітям.
Бережіть себе!